Милі друзі, вітаю всіх із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю вам, щоб він став для вас або кращим, або легшим. Запрошую всіх вас разом зі мною відвідати економ-магазини після оновлення Хуману, на розпродажі Хуману та декілька вагових секонд-хендів. Високі ціни змушують нас ще ретельніше обирати покупки для себе та для своїх близьких. Тож побачимо, що нам із вами сподобається настільки, що вирішимо купити. В моєму місті співпав розпродаж Хуман усіх типів, і п'ятитижневих, і як в цьому магазині двотижневому. Остаточна ціна – це двадцять чотири гривні тепер за одну річ. Мені пощастило обрати кофтинку для себе та такі піжамні штани із м'якого дрібненького плюшу для доньки. Приміряти не буду, бо не за розміром, а от кофтинку із задоволенням вам покажу. Вона п'ятдесят на п'ятдесят котон з віскозою, абсолютно новесенька, гарно пасуватиме до чорних речей, які найчастіше ми одягаємо, коли холодно. Ось так вона виглядає, довгі рукавчики, невеликий виріз по горловині. І вона написано S розмір, але це повноцінна М-ка і не обталена. Це дуже-дуже приємно, вона так вільно сидить. Кольори ненав'язливі такі і трошки розбавляють ту темну гаму, яка нам практична на кожний день. Дуже мені сподобалася ця річ. Єдина з принтом тепер є у мене. На розпродажі останнього дня о п'ятитижневій Хумані мені захотілося приміряти такий чоловічий жакет. Я роблю висновок, що він чоловічий, того що застібався не на нашу жіночу сторону. Та я була просто зачарована виконанням, кольором, усіми дрібними деталями. Верхній шар складався частково з віскози. Річ виявилася ще й до того абсолютно нова, просто без бірочки. Виготовлено в Індії. Цей бренд я е, зустрічаю не часто, але бачила, його також увішують і на ексклюзив в Хумані.
Ви тільки подивіться, як там все виконано за усіма правилами, технологіями пошиття. Підкладинка, на жаль, поліестрова, але я була згодна придбати навіть чоловічий жакет такої якості за двадцять чотири гривні. Верхня тканинка з металевою ледь-ледь виблискуючою ниточкою. Виглядав дуже він гарно, на жаль, виявився мені замалий. Хотілося мені більш прямого силуету і довшого, але я не жалкую, що довелося зняти багато одягу верхнього заради цього єдиного жакету в тому магазині. Дуже хотілося його запам'ятати. Ну а зараз телепортуємося у ваговий секонд-хенд на завоз люксу. Це мережа магазинів British Mix. Відібрала для себе з ексклюзиву, це сині вішачки, фіксовані цінники, декілька суконь. Загалом вони всі синтетичні, але симпатичні. Ще приглянула ось таку сумочку вам показати, вона всього сто п'ятдесят гривень коштувала. Теж вони її на ексклюзив чомусь повісили. Вона зручно розстібається зверху, розміщує телефон сучасний, гаманець. В принципі, така вибігти десь дуже була зручна і за своєю ціною теж приємна. Коричнева сукня була хлопок з еластаном. Ну і River Island, великий цей розмір був, але через улюблений свій колір вирішила її приміряти. Схожого фасону хочу знайти собі сукню. Першою надягла світлу сукню, гарна довжина. Тканинка мені сподобалася м'якенька, ледь трохи тягнеться у дрібний рубчик, і принт сподобався, типу як тигр з леопардом або навіть на зебру трошки схоже. Такий цікавий. Єдине, що дуже великий виріз по плечах, там їх має бути видко. Ну, мені такий варіант не зайшов, але до тіла була приємна. Наступна котонова дуже сильно обталена, підло видавала всі наслідки святкових частувань. До тіла була приємна, довжина сподобалася і колір, всі відтінки коричневого цього сезону також в тренді. Зелена сукня від River Island надзвичайно велика, все як я передбачала, виконана з акрилу.
Теж в рубчик, це додає фактурності. Якби тканинка була трохи щільніша, я б розглянула її до покупки, там десь щось підшити можна було б, але поки що знаходжуся у пошуку якоїсь іншої зимової сукні. За п'ятсот гривень пропонували того дня штучну леопардову сумку. З приємністю торкалася шовкового палантину гарного кольору, але там були малесенькі дірочки. Вже біля каси спросила дозволу відзняти покупку жіночки, яка придбала для себе одразу два браслетики із срібними застібками з натуральних перлин ніжних кольорів. Ми їй порадили з продавчиною носити одразу обидва, коштували вони по двісті п'ятдесят гривень. Нарешті опиняємося в оновленій новорічній Хумані. На жаль, через стан здоров'я потрапила я туди лише на третій день завозу, але судячи із речей, які я там побачила, думаю, завоз був таки непоганим. Багато брендів, багато речей нових. Тут вам відзняла з вішачків, що лишилося на третій день на ексклюзиві, де ціни фіксовані. Це показала Зару, стовідсотковий кашемір вісімсот гривень. І у стані нового це приємно, бо ще до Нового року менше тисячі такий не ставили. Можна сказати, що або я до цін починаю звикати морально, або все ж таки не на всі речі ставлять занадто високі. Нарешті попадалися цінники в п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень на ексклюзиві. По залу це речі двісті вісімдесят дев'ять, це речі по триста тридцять, триста сімдесят, чотириста двадцять, чотириста сімдесят. Ось в таких межах знайшла шарф із стовідсоткового кашеміру, вузенький, гарненький, складної в'язочки. чотириста двадцять чи чотириста сімдесят гривень, зараз не пам'ятаю. Кому подобаються ці шарфики, надзвичайно тепленькі, то цілком ще можна знайти. Ну, як бачите, пухони від McKinley коштують дуже дорого. У мене жіночий McKinley пухон, можете знайти вдвічі дешевше, і пряме посилання лишу вам в описі під цим відео і на свій магазин, і також на окремі речі, про які буду згадувати в цьому відео. Показала вам поєднання кольорів, яке мені подобається.
І гарний за складом той був светрик, павутиночка з мохеру, але він не кусався, це сто відсотків. Ну, перша річ, яку приміряємо, мені сподобався силует та фактура тканини і колір цієї сукні. Єдине, що вона занадто тоненька. Я шукаю щось більш тепле. Ось так вона виглядає. Не вистачило мені об'єму, радує, що нема обталеності, але об'єму вверху і теплоти від тканини мені не вистачило. Колір дуже гарний. Тканинка в дрібний рубчик дуже гарно виглядає. Зараз спробую її ще з чимось поєднати, що прихопила в залі. Захотілося надягти зверху жилеточку. Якби в мене був вибір, я б, скоріш за все, обрала жилетку спортивного стилю, а це такий більш жіночий варіант, штучне хутро, вистрижено такими хвилястими геометричними лініями. А новесенька, виглядає це непогано. Наступний мій обранець – це кардиган штучний, але новий, гарного фасончику, S-розмір, але можна і на М-ку. І колір. Колір холодний, бебі-рожевий, я б його так назвала. Мені сподобалося, що є манжети широкі на рукавах і манжет понизу, тобто він його як підзбірує, не залишає обвисати. Таке округлює вашу фігуру, не виглядає, що щось таке просто довге висить. Мені подобається така обробка кардигану, які просто прямі або розклешені, ще й із тонкої тканини. Я вам не раджу. Вони виглядають якось сумно. Цей, дивіться, поєднання темного сірого і бебі рожевого, ну просто клас, класика. Цей рожевий вже не такий рожевий, як попередній, не знаю, як його назвати, він більш з теплими нотами. Мені сподобався силует на вішачку, але коли, коли я видягла, то зрозуміла, що і розмір, і як зроблені рукава по плечах, не дуже мені до вподоби. Ви ж подивіться, напишіть, чи вам подобається, як зроблені там рукавчики на плечах. Я люблю плечики спущені, а тут, бачите, вони тако зібрані докупи. В принципі, це виглядає непогано.
Непогано виглядає, але тканинка синтетична, там десять відсотків вовни, і вже і ціну поставили інакшу. Ну, а це просто светрик свято. Всі кольори, всі відтінки – це мої кольори, вони мені пасують, я так вважаю, подобається. Це веселий дитячий малюнок. Напишіть, чи носили б такий светр для настрою. Дуже гарний, повеселив мені, підняв настрій, я посміхалася, знімати його не хотіла, але знімала його на телефон для вас. За звичкою взяла світлу стрейчову спідницю, такі я носила минулого сезону, трохи вони мені набридли, носила я їх прямо отаку на тонкі лосинки для тепла. Ну, цього разу купувати не стала, коштувала вона десь двісті п'ятдесят гривень, трохи там є віскози, еластична, симпатична, достатньої довжини, але мені чогось вони вже набридли, хочеться трошки об'ємніших якихось спідниць чи суконь, не таких видовжених, витончених, чи як сказати. Для доньки думала, що це ікс екс справді розмір, але виявилося повноцінна еска, сіра якісна а, спідниця. Цікаво зроблена, вирішила вам показати ідею. Сама б таку, можливо, б носила, вона цікава, але довжина. Довжина вище коліна мене не влаштовує тепер. Гляньте, які гарні речі, гарних кольорів, щойно ми із вами приміряли. Ну, а тепер, тепер мені захотілося Total White Look. Все почалося із спідниці у спортивному стилі, простьобаної, і яке ж було моє здивування, що це був не синтепоновий наповнювач, а справжнє перо, пух-перо. Я знайшла бірочку, цінник як для такої речі, як для Хумани, був невеликий, розмір L, шикарнюча довжина. І позаду на зручній резиночці. Все це дуже-дуже зручно, мило, тепло. Цієї су-, цієї спідниці хотілося постійно торкатися. Це така спідниця пухон, ну дуже рідко можна зустріти. Я вирішила її придбати для свого магазину. Я не змогла її там залишити, хоч вона мені і не по розміру, але я впевнена, що комусь із вас Вона обов'язково. Це той варіант, коли навіть не твій розмір, але ти згоден навіть у майстерню віднести, <laughs> щоб лишити цю річ.
Сподобається.
Ну, я запропоную все ж таки тій з вас, хто теж оцінить її якості. Вона просто неймовірна, неймовірна спідниця. Саме через таку річ мені захотілося вдягти себе в усе біленьке. І повірте мені, дівчата, якщо ви маєте більш гарні пишні форми, ніж у мене, білий колір не надає об'єму, він надає освіжаючого ефекту. І коли холодна морозна погода, всі ми із задоволенням звертаємо увагу на людей, які одягнені в світле. Ніколи не бійтеся світлих речей, вони принесуть вам задоволення більше, ніж сумнівів. А цей синтетичний пухончик виявився мені замалим, та ви лиш погляньте, як освіжає обличчя світлий білий колір в портретній зоні. Це надзвичайно гарно. Прихопила з собою вам для демонстрації ще й Челсі і сто відсотків шкіри, ще й мого розміру, і ціна невисока. І доглядати за світлим взуттям також не дуже складно. А в інтернеті можна знайти безліч варіантів. Так би це виглядало, якби я одягнула все біле. Мені сподобалося, напишіть, як вам. Взуття окрема історія, багато було якісних чоботів із стовідсоткової шкіри. Вони неймовірні і високі, і невисокі. Vagabond – це мій улюблений шведський бренд жіночого та чоловічого взуття. Дуже гарні в них колодки, матеріали, це і шкіра, і замша. Вони не перевершені просто. Неважливо, спортивне взуття чи елегантне. Footnotes – це Америка, виробник, теж дуже-дуже гарні і нові, навіть нові.
Ледь не збірками чи збірками, бачите. Дуже рада була із вами разом прогулятися. Тисніть лайк, якщо сподобалося. Побачимося із вами вже наступного разу. Головна умова для цього – бувайте усі живі й здорові!